В Білій Церкві розпочала свою роботу Рада внутрішньо переміщених осіб. Це дорадчий орган при міському муніципалітеті. Його члени та голова мають опікуватися проблемами вимушених переселенців, яких у Білій Церкві налічується досить багато.
Офіційно лише більше 16 тисяч внутрішньопереміщених осіб в місті, в громаді. Думаю, що ця цифра вона значно більше, і ми з вами можемо якось посприяти цим людям, щоб, враховуючи те, що відбулося, хтось щось втратив, щонайменше своє привичне життя і опинився на новому місці. Ми з вами можемо допомогти цим людям відчувати себе більш-менш комфортно в нашій громаді в Білій Церкві.
Як правило, основні і найболючіші питання переселенців – це відсутність житла та роботи. Тож навіть не чекаючи створення Ради ВПО, Олексій Кудінов і його громадська організація «Сонях» ще з 2017 року намагалися вирішити ці проблеми.
Людина, наприклад, приїхала там з Миколаєва, там вона працювала на судоверфі, або там з сходу України на шахті, або на металургійному заводі. І таких професій тут просто немає. А людину потрібно чимось зайняти. Бо коли вона залишається сам на сам і бездієва, то боль вона зростає. А якщо ми переключаємо людину і кажемо, давай будемо навчатися чомусь іншому. Наприклад, чому там екскаваторщики у нас були, вантажний транспорт, бухгалтера, перукарі, манікюрниці. І люди йдуть, навчаються тому, чому ніколи раніше вони цим не займалися. І після цього вони вже мають таку можливість в місцевій громаді працювати та заробляти гроші. І з'являється мотивація жити, це якось як на нове коло виходить.
Зі свого боку, депутати міської ради підтримали програму фінансування родин ВПО. Як кажуть чиновники, є усі шанси, аби ця програма змінювалася у бік збільшення видатків із бюджету на потреби переселенців.
У нас працює програма підтримки внутрішньо переміщених осіб, які ми могли, враховуючи нашу практику, заходи туди включити, ми включили в межах чинного законодавства. На наступний рік обговорили фінансування. В межах бюджетних надходжень його вже ж видно, тому що динаміку ми відслідковуємо. Тому, може, ви її перечитайте, вивчіть, може, щось треба додати, може, ми щось упустили, тому що потреби на мирній території, потреби людей, які приїхали з інших територій, звичайно, вони відрізняються.
Зараз члени Ради ВПО на зв'язку із кількома тисячами родин вимушених переселенців, однак планують розширювати цю комунікацію, аби всі, хто потребує допомоги і підтримки, змогли її отримати.
Навіть управління соціального захисту, воно не має контакту з усіма ВПО, які є в громаді. Тим паче ми, як там громадські діячі, ми не можемо всіх охопити.
Але ж в нас є інформаційні такі канали, як Facebook, там є громадська організація наша, і буде створений ресурс Ради ВПО. І також ми комунікуємо з внутрішньо переміщеними особами через канал спільноту в Вайбері. І там наразі рахується 3300 родин ВПО. І так, в нас є канал, через який ми комунікуємо з ВПО, але ж всіх ми не охоплюємо.
Тож шукайте інформацію про Раду внутрішньо переміщених осіб в Білій Церкві та її діяльність у мережі і приєднуйтесь. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».